Ігоре, доброго вечора, рада бачити. Перейдемо від хороших новин до інших, так би мовити.
Вітаю.
Найважливіше, що на цей момент сталося, ми маємо реакцію НАТО на атаку російських дронів по Польщі. Значить, НАТО починає операцію, яка називається «Східний вартовий». Вона буде включати в себе посилення оборони Східної Європи. От з 10 вересня по майже 13, власне кажучи, 2 дні знадобилося, 2 доби знадобилося НАТО для того, щоб прийняти це рішення. Як ви вважаєте, це потужна відповідь? Якось на Росію це вплине чи ні?
Ну, було б, звісно, краще, якби вони оголосили операцію «Вбити звіра» чи щось таке, да, воно б якось краще б звучало. Але, знаєте, от в історії з цією реакцією така дещо, ну, полярна думка, як на мене. З одного боку, вийшло трохи краще, ніж, може, навіть ми очікували, але явно недостатньо. Тобто, в принципі, НАТО, Польща навіть, ну, в першу чергу НАТО, вони могли відреагувати більш жорсткіше і більш ефективніше. Але зсув почався, і от всі ці операції, перекидання додаткових сил, спільні патрулювання, в принципі, достатньо серйозні розмови, які ведуться, ну, вони показали, що як мінімум пацієнт скоріше живий, ніж мертвий, давайте так скажемо. Хоча, якщо ми говоримо, наприклад, умовно про те, хто все ж таки вийшов переможцем у цій ситуації, то Путін поки цей раунд може собі записати в актив. І в першу чергу він може себе записати це в актив навіть не через реакцію європейців, а за практичну відсутність реакції зі сторони Сполучених Штатів і конкретно Дональда Трампа. З іншого боку, тут таке дивне співпадіння, може хтось навіть на основі цього потім і теорію змови розкрутить. Трамп виявився повністю зацикленим на внутрішньому порядку денному. Історія спочатку з нашою громадянкою, яку вбили, да, у Сполучених Штатах, а потім історія з цим правоконсервативним активістом, вона у Трампа повністю перехопила увагу.
Угу.
І він тільки сьогодні на ток-шоу там одному, і то він більше говорив про цього знов-таки Кірка і так далі, да, він почав потроху згадувати там про Польщу, про безпілотники, Путіна і так далі. Ну, можливо, до понеділка він остаточно повернеться в родину, давайте так скажемо, да, і буде приділяти увагу в тому числі міжнародним відносинам, оскільки тут, ну, дуже багато проблем, і Путін, мені здається, дуже чітко продемонстрував, що він плювати хотів на якісь там попередні домовленості, навіть якщо вони були з Трампом про щось, і він надалі буде провокувати.
Я хочу глянути на картину світу ширше, не лише аналізуючи приліт безпілотників до Польщі, а й те, що відбувається в Європі, в Сполучених Штатах, той внутрішній порядок денний, про який ви говорите.
Чітко зрозуміло, що там акції протесту у Франції, які були, там відчувається російський слід, у нас було включення. І Андрій Шкіль розказував, що саме в ці дні, коли там протестувальники виходили на вулицю і говорили, що вони там не дозволять робити Макрону те, що він збирається робити, протестували проти всього, проти нового прем'єр-міністра. В ці ж дні свинячі голови були розкладені біля мечетей у Франції. Ну, тобто і місцеві аналітики говорять, що чітко відчувається російський слід в таких от провокаціях. Те, що в Сполучених Штатах, я не знаю, мені складно проаналізувати аж так глибоко, але чи можна зробити висновок, що ця гібридна війна, вона вже розповсюдилася і по Європі, я маю на увазі з боку Росії, і дотягується і до Сполучених Штатів?
Росія, мені здається, намагається зараз цю гібридну війну відновити. Був період, от десь там 23-й рік особливо, 24-й, коли вони дуже сильно присіли. В тому числі і через дії, власне, європейських країн, які почали все це блокувати, які почали здійснювати певні заходи, але от ми бачимо, що Росія зараз намагається повернутися.
Угу.
І я дійсно тут бачу певну логіку, да? Тобто якась рука за цим є. Ну, звісно, можна все списати на співпадіння, можна списати на те, що ситуація в кількох країнах дуже сильно там, ну так, розігріта, да? Але вона підігрівається, і вона підігрівається ззовні. Ви ж зверніть увагу, от беремо, наприклад, історію з Польщею. Поляки, власне, пересічні громадяни, вони достатньо дивно відреагували на те, що відбулося. Ми це бачили, там були в тому числі звинувачення України, що це через Україну там і так далі. Але що ми бачимо далі? Ми бачимо, як далі просто фабрики тролів включаються в цю історію, і на неї реагує прям міністр закордонних справ Польщі. Він каже, що Сікорський, що слухайте, ну це ж ми ж бачимо зараз хвилю, ну, цих маніпулятивних атак зі сторони Росії. Шановні співгромадяни, він же це сказав. Будь ласка, довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Що ви, вибачте, постите якусь фігню, я вибачаюсь, да, але по-іншому не скажеш. І розганяєте ті тези, які вкидає Росія. Потім Туск про це говорить. Тобто видно, що росіяни до цього готувалися. І я не виключаю, що вони знову спробують зробити ставку на оцей, ну його називають чомусь правоконсервативний чи праворадикальний ренесанс, але мені здається, що це просто правопопулістичний ну, або радикально-популістичний ренесанс, ну і якось розхитати європейські уряди зсередини, ну а самим робити те, що вони вважають за потрібне. І я б насправді ще й не поспішав, чому я кажу про теорію змови, я би поки не поспішав по ситуації в Сполучених Штатах, тому що ну там є начебто затриманий молодий хлопець. Тут питання в тому, що він, я так зрозумів, мешканець штату Юта. Юта дуже консервативний штат, там взагалі дуже сильна мормонська громада. І отут теж треба подивитися, що сталося, і потім, може, ще й з'ясують, що він з кимось десь там переписувався. Це якісь були невідомі люди, які в Даркнеті десь сиділи, і його, значить, підсуджували зробити те, що він, власне, зробив.
Так що зараз якраз країнам, в тому числі НАТО, їм треба думати не тільки про відбиття якоїсь фізичної загрози зі сторони Росії, це дуже актуальне зараз питання, і Путін його намагається якраз, ну, актуалізувати. Їм треба подумати і про продовження інформаційної боротьби, тому що Росія буде на це робити ставку і буде ці теми розганяти.
Інформаційний привід в Україні досить такий серйозний. Ялтинська європейська стратегія цими днями відбувається. Ми бачимо, що багато закордонних гостей приїхали до Києва, і міністри закордонних справ європейських країн, і принц Гаррі нині у Києві. Я так думаю, що його візит пов'язаний саме з цією ялтинською європейською стратегією. Це такий іміджевий захід для того, щоб подивилися, процитували, поспілкувалися і роз'їхалися. Чи дійсно зустрічі будуть мати якийсь, ну, конкретний результат?
Я думаю, що конкретний результат ми будемо мати, ну, як мінімум, від зустрічі з Келлогом. Він же теж в Києві, і що там сьогодні Зеленський сказав, що це найсильніше ППО в світі, сильніше за Петріот.
Угу.
Да? Можливо, будуть якісь конкретні результати від зустрічі з президентом Фінляндії. Тобто, ну, це дійсно людина, яка має гарні контакти, в тому числі з Білим домом, і він абсолютно на боці України.
Угу.
Я знаю, він там, в нього насичена програма, він же в університеті встиг виступити Шевченка. Там, ну, в цілому так людина приїхала попрацювати, да, це видно. Ну, принц Гаррі, наскільки я зрозумів, він опікується просто підтримкою певних фондів і лікарень, які допомагають нашим пораненим військовим, тому він по цій програмі прилетів. Та, це іміджевий десь крок для нашої країни. Ну, такі заходи потрібні. Ну, давайте так, що краще, щоб вони були, щоб їх не було, тому що це все ж таки увагу привертає. Люди побачать реальну ситуацію, потім повезуться в свої країни, про це розкажуть. Але, ну, поки якихось проривів ми не бачимо, можливо, на вихідних вони з'являться і будуть якісь більш детальні заяви про те, про що говорили, про що ж, власне, йшла мова і до чого це може призвести. Але, знаєте, ну, якась пауза виникла. От виникла вона після зустрічі в Парижі, Трамп якби швидко на неї не відреагував, потім оці безпілотники, і якось воно, от тема підвисла трохи, да? Всі зосередилися трошки на інших питаннях. Треба якби Україну в порядок денний повертати. І, ну, бажано, щоб це не відбулося через якийсь черговий терористичний обстріл зі сторони там Росії, да? Повертати іншими дипломатичними там кроками і так далі. Тим більше, що, ну, можливості в нас для цього є, треба просто їх правильно використовувати.
Ну і тим більше, що на початку тижня був такий широкий анонс, що європейські лідери знову будуть з візитом у Вашингтоні, знову будуть відновлювати там переговорні процеси Україна, Європа, Росія, Сполучені Штати. Але цього, я так розумію, не сталося. І Пєсков заявляє, що перерва, переговори на паузі, як він висловився. От вони дійсно на паузі, до них будуть повертатися? Чи зараз Путін у фаворі, він ескалує ситуацію, він погрожує НАТО, Він продовжує воювати в Україні, має підтримку китайського лідера, прем'єра Індії. Ну, тобто в нього все, грубо кажучи, добре.
Ну, для Піскова, для росіян перемовини типу на паузі. Але дивіться, вони ж мають на увазі які перемовини, які були між делегацією України і делегацією Росії.
Угу.
Україна фактично заявила за підтримки наших партнерів і союзників, що цей формат, він не актуальний, актуальний формат зустрічі президентів. Оскільки Путін цієї зустрічі усіляко уникав, то знов-таки м'яч перекидається на поле навіть не України, він перекидається на поле Трампа. Тому що російський диктатор, він же все ж таки в одному з своїх останніх виступів прямо сказав, в Китаї, до речі, що мене Трамп попросив особисто зустрітися з Зеленським. Значить, це було. Історії про те, що приїжджай в Москву, ну це, слухайте, це, знаєте, це для ідіотів, якби відмовка, ніхто на це не поведеться. Тому Путін це сам озвучив, і тепер Трамп повинен, мабуть, йому зателефонувати і сказати: Владімір, а що, ну, власне, відбувається? Чому, якби ви до сих пір з Зеленським не зустрілися, що тебе не влаштовує? Ніхто в Москву не поїде, ти ж в Київ не приїдеш? Ну, їдьте он до мого друга Ердогана. Ну, Ерді вас зустріне, прекрасно все організує. Не подобається — Близький Схід. Ну, коротше кажучи, не є проблемою знайти місце, де зустрітися. Тому росіяни зараз намагаються оцю тезу вести, що ми, типу, від перемовин не відмовляємося, вони на паузі, але це не так. І треба це, до речі, теж інформаційно перебивати, да? Тобто виходити і казати. У нас чомусь на офіційному рівні це дуже часто недооцінюють. Ну, типу, щось там росіяни сказали, ми нічого не будемо там за ними коментувати і так далі. Так ви не сказали, це починають цитувати. Розумієте? Західні медіа готують матеріал. Що вони беруть? Заяву Піскова, алкоголіка Медведєва, Захарову, навіть, прості господі, да, як то кажуть, там цитують, або Путіна. А ми нічого не даємо. Нам теж треба виходити і казати, що там щось на Росії прокукарекали, да, щось сказали, але ситуація насправді така. І от тут, ну, треба не про форум думати, я думаю, що можна якось децентралізувати, максимізувати, масштабувати, скажімо, да, ці заяви. І треба от пояснити, в тому числі нашим партнерам, тому що ми та продовжуємо бути готовими до перемовин, просто це Росія не хоче робити. Трамп, до речі, сьогодні під час ток-шоу там це підтвердив. Він сказав, що Зеленський
Так, це от хотіла сформулювати питання щодо цього. Він сказав, що в нього терпіння уже на межі. Знову терпіння на межі. Це матиме якісь наслідки, чи це просто чергові слова Трампа?
терпіння на межі на 2 тижні вистачить, а потім вже кінець. Да? Ну, я думаю, що все ж таки він поступово трансформує свою позицію. Там, до речі, класно зіграв репортер, треба це зазначити, ведучий чи хто там, да? Бо він одним питанням не обмежився, він там уточнює ще, а що ви маєте на увазі, а які будуть санкції? І Трамп там ще таку фразу сказав, що Зеленський зараз хоче миру, Путін типу ні. Ну, в нього все ж персоніфіковано, він не говорить Україна, Росія, в нього все по лідерам, типу, зроблено. Це, як, знаєте, Людовик 14. США – це я, я – це США, да? От в нього так це приблизно. Тому видно, що в нього трансформація є. І дивіться, сьогодні з'явився матеріал в Axios, де написано, що Трамп своєму оточенню Прямо сказав, що він помилився з Путіним, що він очікував одного, вийшло інше. І от Путін, типу, ну, маніпулює. Ну, якщо він вже таке каже своєму оточенню, давайте повіримо Axios, в принципі, вони до цього писали дуже конкретно все, то, можливо, ну, ми якісь дії побачимо, але ці дії повинні бути дуже такі прості. Повинна відбутися телефонна розмова між Трампом і Путіним. Тобто Трамп повинен все ж таки, згідно своєї логіки, запитати ще раз у Путіна: так ви будете зустрічатися? Ти будеш закінчувати війну? Коли Путін знов почне там щось мямліти і казати, ну там не все так однозначно, от тоді, можливо, Трамп почне переходити до того, про що він сьогодні сказав. І ще момент, він в цьому коротенькому виступі вперше сказав, що це буде удар по банківському сектору.
Угу.
До цього він говорив виключно про нафту і газ, сьогодні хопа, спливає банківський сектор. Ну, може, якась робота там ведеться. Я сподіваюся, що це, до речі, вплив міністра фінансів, тому що він постійно наголошував, що ми можемо вдарити по російським банкам, і це для росіян буде дуже, ну, проблемною такою історією.
Так, наступний крок Путіна проти Європи. Це що буде? Це буде...
Це будуть дрони, які прилетять в якусь іншу, правда, країну. Я не думаю, що він два рази впідряд буде драконити Польщу. Це буде там Румунія. Я, чесно, абсолютно не здивуюся і навіть десь посміюся. Ну, посміюся так, іронічно, да? Якщо він запустить там пару дронів, щоб вони долетіли і впали десь на територію Угорщини або Словаччини. Чому? Тому що Путін вважає, що такі речі, вони будуть роз'єднувати Європейський Союз зсередини. І він правий.
Угу.
Ви ж подивіться, що сказав Орбан. В Польщу прилетіло, тому що Польща втягнута в війну. Ну це взагалі нормальна позиція для члена Європейського Союзу, для країни, яка раніше з поляками була в Вишеградській четвірці. Да? Оце нормально таке своєму союзнику і казати такі речі. Але Орбан каже, тому я не виключаю, що Путін отуди кудись вдарить, щоб, знаєте, оцю істерію розігнати, що типу українці знову в усьому винні, от вже нам через них прилітає, закінчуйте, завершуйте, не давайте їм зброю. Ну, Путін буде цю тему далі качати. І, до речі, з цим теж треба нам боротися. Одні громадяни в соцмережах з цим не справляться. Тут повинна бути чітка політика інформаційна, яка на це буде спрямована.
Так, ну і питання внутрішнє українське. Детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова залишили під вартою до 21 жовтня. Вчора обирали запобіжний захід, не обрали сьогодні, значить, продовжили до 21 жовтня. Ситуація досить цікава. Я не знаю, Ігоре, чи слідкуєте ви за цією справою. Детектив НАБУ Магомедрасулов – це людина, яка, як пишуть медіа, слідкувала за квартирою на Грушевського, де зустрічалося керівництво України, зокрема Зеленський, Міндіч і всі друзі, значить, президента, і нібито велися записи цих розмов.
Ну, складно за цим всім спостерігати, тому що детектив НАБУ так серйозно відповідає на всі закиди, і я розумію, що буде боротися до останнього. Як ви вважаєте, як цю всю справу можна зараз охарактеризувати? Що йому інкримінують і чим це все завершиться?
Дивіться, ну ми там з приводу, що інкримінують, чим це завершиться, це якби суд повинен приймати рішення. Мені, до речі, здається, що в цій історії трошки неправильна позиція у Національного антикорупційного бюро України. Я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, ми бачимо офіційні заяви і коментарі від СБУ. І вони, в принципі, все коментують, не бояться.
Угу.
НАБУ, мені здається, треба якось вийти, зробити якусь прес-конференцію і чітко сказати одне, що плівки існують, чи справа така існує. Не треба деталей, але суспільство повинно, або не існує, да? А якщо вони скажуть, що існує, ну слухайте, ця ж історія, вона заграє зовсім іншими фарбами тоді.
Угу.
Тобто тут треба не відмовчуватися, вони кажуть, ми прийдемо, ми пояснимо, я знаю, що ваші колеги до них там зверталися, да, просили про коментарі, вони кажуть, скоро, скоро, так не треба тягнути, у вас людина вон за ґратами, ви кажете, що вона невинна, але ви не кажете, чи правда те, чим вона якби займалася. Це перший момент. А другий момент, ну я тут погоджуюся, до речі, з розслідуванням, яке було на «Українській правді», здається, опубліковано, що НАБУ виграло тоді бій, але може програти війну, тому що певний такий тиск, спроби обмежити функціонал, спроби обмежити, ну, скажімо так, діяльність, ну, вони спостерігаються. Просто якщо раніше це була, знаєте, така кавалерійська така атака, чардж, да, що ми там зараз швиденько всіх порубаємо, зараз перейшли просто до тактики пітона.
Угу.
Тобто ми там місяцями будемо душити потрошку, або, як от, знаєте, краще сказати, жабу, яку варять в молоці, да, яка навіть не зрозуміє, що її зварили. От приблизно така історія зараз, ну, так виглядає, принаймні зі сторони, тому що інформаційні атаки на НАБУ в цілому не завершуються. Справу цю теж дуже активно коментують там афільовані канали, власне, з Банкової, але градус та напруги спав. Ну, для суспільства якби це менш така тригерна ситуація, як коли хотіли НАБУ взагалі, ну, позбавити цієї незалежності. Але це ж не означає, що тиску немає. Я думаю, що він є. І це насправді дуже велика небезпека для України. Вона зберігається.
Плівки, якщо вони існують, це така міна уповільненої дії, коли воно вибухне, як ви вважаєте?
Ну, воно може вибухнути за двох умов. Перша умова, якщо НАБУ це щось там оприлюднить і скаже, що є така справа, скажімо, да. Може, правда, бути другий варіант. Я щось от останнім часом почав до нього схилятися, що їх може просто опублікувати якийсь там журналіст, я не знаю, чи якийсь там інфлюєнсер. Ну, скаже там, мені прийшов лист, в листі флешка, Да, вони не будуть мати ніякої юридичної сили, але ну ви ж розумієте, що це спричинить взагалі в суспільстві і яка там буде дискусія.
Угу.
Не хотілося б другого варіанту насправді, а НАБУ просто треба не забувати, що в них є можливості пояснювати, і в принципі суспільство цих пояснень якби вимагає. Просто вони, може, розслабилися, знаєте, коли народ за них вийшов, але ще тоді було очевидно, що це вийшли не конкретно за там набушників, да, вийшли за інституцію.
Угу.
Ну треба тепер відпрацьовувати, тому що народну довіру дуже легко розтринькати і дуже складно потім якимось чином завоювати.
Будемо слідкувати за цією справою, чекати, як де спливуть плівки, власне кажучи, що на них буде там розкрито. Дуже дякую за інтерв'ю, друзі. Ігор Рейтерович в цій частині інформаційного марафону.